Гадаю, не буде перебільшенням сказати, що топ-темою останніх кількох днів були дискусії з приводу різноманітних так званих мирних планів, спрямованих на можливе завершення війни, яку Росія розв'язала проти України. Маю зізнатися, особисто я не поділяю ані оптимістичних прогнозів, ані песимістичних сценаріїв. І за великим рахунком вся ця екзальтація лишається для мене мало зрозумілою. Що дає мені підстави для таких тверджень, я поясню вам трошки пізніше. А зараз закликаю поставити вподобайку, написати коментар, висловити своє бачення перспектив схвалення бодай якогось мирного плану найближчим часом. Ну і за можливості прошу поширити це відео, аби і інші люди могли почути мої аргументи, можливо, прочитати ваші аргументи, ну і висловити свої власні. А ми рухаємося далі. Не бачу жодної доцільності обсмоктувати деталі гіпотетичних пунктів двох оприлюднених раніше мирних планів. Один з них, як ви вже знаєте, це план, оприлюднений Сполученими Штатами Америки і який вже встигли охрестити планом Віткофа-Дмітрієва. А інший план – це той, який наразі сформульовано після зустрічі у Женеві української делегації з американською делегацією, а також з урахуванням позицій, які висловлені нашими європейськими партнерами. Отже, цілком очевидно, що спочатку необхідно дати визначення, який мир ми вважатимемо справедливим. І наразі жоден з цих планів не дає однозначної відповіді на запитання, то який, власне кажучи, мир є справедливим. А головне, які критерії ми будемо використовувати для того, аби визначати справедливість або несправедливість того чи іншого варіанту миру. Я вже неодноразово говорив про те, що росіяни обґрунтовують свої вимоги, посилаючись винятково на фактор сили. Оскільки ніяких інших аргументів на користь того, що вони вимагають, у них просто нема. Адже очевидно, що всі їхні вимоги брутально порушують як міждержавні угоди між Україною і Росією, як норми міжнародного права, так і положення Статуту Організації Об'єднаних Націй. І спробувати обґрунтувати свої територіальні здобутки, власне кажучи, як і факт включення окупованих територій до складу Російської Федерації, у росіян абсолютно ніяк не виходить. І повторюся, справа не в тому, що вони не шукають такого обґрунтування. Справа в тому, що такого обґрунтування просто нема і бути не може. І за великим рахунком, все, що вони використовують, це апеляції до ситуації на землі, як любить про це говорити Путін. Але варто усвідомлювати, що ситуація на землі може бути вельми мінливою, так само, як може бути вельми мінливою і військова фортуна. Натомість Україна, коли говорить про справедливий мир, постійно апелює до норм міжнародного права, постійно апелює до відповідних резолюцій Організації Об'єднаних Націй і, зрештою, апелює до статуту Організації Об'єднаних Націй, зокрема і в тій частині, де йдеться про повагу до територіальної цілісності і державного суверенітету. Мені здається, що будь-які інші варіанти мирного завершення, які б не враховували норми міжнародного права, вони будуть, м'яко кажучи, сумнівними і поставлять з необхідності запитання, то чим ми керуємося для того, щоб визначити щось справедливим або несправедливим. Якщо єдиним аргументом для визначення справедливості є аргумент сили, боюся, в такий спосіб ми відкриємо скриньку Пандори. І незабаром аргументом сили може бути обґрунтовано значно більше різноманітних справедливих варіантів розв'язання тих чи інших проблем. Отже, наголошую, на сьогоднішній день ніхто в світі не може запропонувати варіант миру, який би безсумнівно вважали би справедливим. Тобто дискусії з приводу того чи іншого варіанту і його справедливості будуть тривати. І жоден з запропонованих варіантів не дає відповіді, в чому справедливість того, що росіяни окуповують частину території України. В чому справедливість того, що росіяни можуть лишитися непокараними за свою злочинну агресію? Що е, російські військові, які скоїли безліч воєнних злочинів і злочинів проти людяності, також гіпотетично можуть уникнути покарання. Чи є це проявом справедливості? І чи може вважатися справедливим той план, який не дасть однозначної відповіді, бодай на вище перелічені проблеми, мені здається, цілком очевидно приречений на невдачу. Наступний пункт – це мова про те, як зробити так, щоб цей мир був довготривалий. І так само, як нема однозначної відповіді на запитання про те, який мир ми будемо вважати справедливим, Кажучи ми, я маю на увазі не українців. Зрозуміло, що у нас можуть бути з приводу цього свої власні упередження. Я апелюю в даному контексті до світового співтовариства у його цивілізованій частині, яка звикла керуватися якимись нормами, окрім винятково нормою сили. Так от, так само складно дати однозначну відповідь на питання про те, яким має бути довготривалий мир. Цілком очевидно, що пошук відповіді на питання про довготривалий мир повинно починатися з пошуків відповіді на питання про те, якими інструментами будуть забезпечені ці гарантії довготривалого миру. Наразі ми також не почули, за допомогою яких конкретних норм і хто саме буде відповідати за збереження миру після його встановлення. Передусім, звичайно, йдеться про безпекові гарантії для України. Наразі нічого не виказує, що сторони знайшли розуміння з приводу цих майбутніх гарантій. Причому, коли я кажу про сторони, я знову ж таки маю на увазі не лише Росію та Україну. Я маю на увазі також доволі відмінне бачення Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. І наостанок, і це, мабуть, найгірше і найскладніше, ніхто досі не дав відповіді на запитання, а в який спосіб змусити або знайти шлях до встановлення цього довготривалого справедливого миру. Що треба зробити, аби всі зацікавлені сторони таки погодилися на бодай якийсь варіант цього справедливого миру та сценаріїв і способів підтримки цього справедливого миру в довготривалій перспективі. Відповідь насправді на останнє питання я знаю. І вона полягає в тому, на чому постійно наголошує президент України Володимир Зеленський і значна частина наших європейських партнерів. Суть цієї позиції полягає у наступному. Путін не хоче миру. Путін хоче продовжувати війну. Єдиний спосіб встановити мир, досягнути миру – це змусити Росію і Путіна припинити війну. А для того, щоб змусити Росію припинити війну, в принципі, також цілком давно відомі два основні підходи і два основні інструменти. Інструмент номер один – військово-технічна, фінансова, політична, дипломатична підтримка України. Для того, аби Росія усвідомила, що здолати Україну воєнним шляхом вона не зможе. І другий підхід, другий інструмент, набір інструментів – це посилення тиску на Росію. Передусім, звичайно, економічними санкціями. Для чого? Для того, щоб Росія стикнувшись з серйозними складнощами, не могла відновлювати свій мілітарний потенціал і не могла використовувати цей мілітарний потенціал для війни проти України. От лише тоді вона почне шукати спосіб виходу з цієї війни. І лише тоді, і лише за таких обставин можна сподіватися на те, що росіяни насправді почнуть бодай чути аргументи на користь того, що вважати справедливим миром, на яких підставах ми називатимемо той чи інший мир справедливим або несправедливим. Зрештою, що ми вважаємо справедливим або несправедливим. Також, знову ж таки, буде дискусія про те, якими інструментами, окрім внесення в закони Російської Федерації її готовності більше не нападати на Україну чи Європу. Мені здається, що це далеко не аргумент і далеко не той інструмент, який може забезпечити довготривалість миру. Довготривалість миру може бути забезпечена лише угоди на кшталт тієї, яка має місце нині між Сполученими Штатами та Південною Кореєю, коли Сполучені Штати Америки взяли на себе зобов'язання захищати територіальну цілісність і державний суверенітет Південної Кореї, включно з використанням ядерного свого потенціалу. Наразі, як ви бачите, про це не йдеться. Отже, я закликаю вас спокійніше ставитися до всіх цих розмов, до всіх цих планів, оскільки навряд чи найближчим часом бодай один з них буде схвалено. І ми вже чули, що росіяни негативно відреагували як на той план, який було оприлюднено як план Віткофа-Дмітрієва, так і на той план, який днями було напрацьовано у Женеві, що, власне кажучи, вкотре доводить тезу про те, що росіяни насправді не збираються завершувати цю війну, а відповідно замість продукування різноманітних варіантів завершення війни, варто поміркувати над тим, як змусити росіян цю війну завершити. І поки весь цивілізований світ чекає реакції Трампа, я також чекаю вашої реакції. І ваша реакція, сподіваюся, буде більш прогнозованою і менш мінливою. І вона буде стосуватися вподобайок, поширень, підписки. Ну а для особливо звитяжних глядачів є опція стати спонсором каналу і допомагати створювати український контент. Дякую за увагу!